В Україні почнуть вручати повістки по-новому, проігнорувати більше не вийде, але тут, знаєте, вже буде не тільки з одного боку, скажімо так, що ось ви не приймаєте повістку, ми це все зафіксуємо, це все побачать і так далі, і так далі. Буде проти вас якесь впровадження. Тут ще буде і інша сторона медалі. Тобто, якщо якісь будуть вчинені неправомірні дії з боку співробітників територіальних центрів комплектації, це теж буде зафіксовано і передано туди, куди потрібно. Тож, про все це зараз я більш подробно розкажу, а також про нові зміни мобілізації. Вони теж є. Зараз більш подробно про все. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. На призовників в Україні чекають нові правила видачі повісток. Зокрема, військкомати планують надати бодікамери своїм працівникам, щоб ті фіксували момент вручення повісток військовозобов'язаним. Відеотехніку вирішили видати після таких кількох резонансних випадків, коли військові просто силою вручали повістки людям на вулиці. Ми всі пам'ятаємо, так, ці моменти, ми бачили відео, і вони були не декілька, їх було, ну так, я пам'ятаю, тільки ось я робила випуски десь, мабуть, відео з 5. І це тільки те, про що ми знаємо, так, тільки те, ось, що люди змогли зняти, і ми змогли це побачити. Дуже багато хто просто не знімає, не розповідає про це і так далі, і так далі. Отже, як повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, що вони над цим працюють, оскільки це не обов'язковий елемент, але розуміючи, що ось так можуть розвиватись події, вони використали це як спосіб застереження для того, щоб дійсно об'єктивно мати можливість оцінити взагалі ситуацію, якщо така ситуація виникла. Конфліктні ситуації під час вручення повісток українцям на вулицях, вони трапляються, ну, скажімо так, не часто, але все-таки таке буває, бо якщо б не було, то не було б таких і відео, правильно?
Тобто, все ж таки таке буває, що призовники просто тягнуть, так? Тягнуть там, не знаю, до машин, до якихось центрів і так далі, і так далі. Але є і інші сторони. Є інші сторони, коли призовники не згодні приймати повістки. Таких ситуацій теж є дуже багато, коли люди просто не приймають повістки. Хоча закон України дозволяє вручати документ в будь-яких громадських місцях, в тому числі на вулиці і блокпостах. Ну, так сказала пані Гуменюк. Щодо цього в мене дуже багато є моментів, тому що я дуже багато робила вже щодо цього програм, я не буду повторятись, але, як ви пам'ятаєте, так, є дуже багато постанов виникло, так, ось їх дуже багато останнім часом. І там чітко сказано, що має бути підстава для перевірки документів і так далі, і так далі. Тобто підстава для того, щоб взагалі вас зупинити, наприклад, якщо ви їдете, підстава для того, щоб взагалі вас зупинити на вулиці і перевірити. Тобто для цього має бути підстава. Ось просто так, там, не знаю, поліцейському захотілося перевірити у вас документи, так не може бути. Тобто для цього має бути підстава. Якщо є підстава, перевіряють документи і потім вже передають ваші дані, так, і це все ви можете і відмовитись. Тобто, розумієте, тут дуже-дуже є багато різних моментів. І саме основне те, що повістка має бути адресною. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Тепер факт вручення повістки буде зніматись на камеру. І у разі виникнення якихось конфліктних ситуацій з камери будуть передаватись до правоохоронних органів всі ці моменти як докази. В інтернеті дуже часто з'являлись якісь вирізані уривки відео моментів вручення повісток, але вони не містять всієї процедури, тому дуже складно зробити адекватні висновки. Тепер все це буде зніматись на камеру. Як ви знаєте, мобілізацію в Україні продовжено до 20 травня цього року. В Верховній Раді зареєстрували законопроект, який збільшує мінімальний термін військової підготовки мобілізованих. Приводом стала недавня смерть тернополянина, який загинув на фронті через місяць після вручення повістки. Молода людина не мала військового досвіду. Ну, що я можу тут додати? Можу додати те, що випадків, коли чоловіки зовсім мало, скажімо так, повчилися і їх одразу на передову кинули, таких випадків, друзі, я вам можу сказати, дуже багато. Я б сказала, що їх безліч. А нащо далеко ходити? Не виключення мій брат, який зник безвісти. Він зовсім трохи повчився. Зовсім трохи. Це, звичайно, був не місяць, це було 2 місяці, але це всього лише 2 місяці. І одразу на передову. Одразу.
Тому я також виступаю за те, щоб людей трохи більше навчали. Трохи більше навчали і, можливо, не одразу на передову. Можливо, десь трошечки придивитись, як все це відбувається і так далі, і так далі. Ну, мені здається, що так не можна. Це неправильно. Отже, депутати планують внести зміни до статті 39 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. У документі зазначено, що військовозобов'язані, які до мобілізації взагалі не мали досвіду проходження військової служби чи навчальних зборів, можуть бути допущені до зони бойових дій лише після 3 місяців підготовки. Військовозобов'язаних, які за останні 5 років до мобілізації не мали досвіду проходження військової служби чи навчальних зборів, хочуть допускати до зони бойових дій лише після 1 місяця підготовки. Відправити призовника на фронт швидше, ніж ось за зазначені ось ці терміни, зможуть лише, якщо він добровільно напише письмову згоду на це, і ось тільки тоді його зможуть відправити. Ну, що я можу сказати? А те, що будуть тепер камери, це добре, тому що не зможуть просто зараз вже представники територіальних центрів комплектації вчинити якісь неправомірні дії. Це перше. Друге, я дуже сподіваюся, що ось такий закон щодо збільшення терміну навчання приймуть. Дуже сподіваюся на це. Я не розумію, якщо чесно, чого цього не зробили раніше. Вже рік пройшов. Чого не зробили раніше? Чи до цього люди не вмирали? Ну, я не розумію, чому тільки зараз? Ось якийсь один випадок змінив, скажімо так, поворот подій. А дуже багато людей загинуло, не тільки цей хлопчина з Тернополя. Тому я дуже сподіваюся, що все це приймуть. І я дуже сподіваюся на те, що все буде законно, правомірно і чесно. Ну, принаймні, мені б цього дуже хотілося, але знаючи дуже багато різних моментів, чесно, я не хочу про це зараз казати, але коли брат пропав безвісти, війна взагалі якось по-іншому для мене стала сприйматись, тому що дуже багато почала, скажімо так, вникати у всі ці моменти, спілкуватися з рідними, спілкуватися з керівництвом і так далі, і так далі. До речі, керівництво майже не спілкується. Взагалі немає ніякої комунікації. Це ось щось там трошки на самому початку, а так взагалі немає. Тому шукаємо самі.
Ось така в нас ситуація. Я думаю, що така ситуація у дуже багатьох українців. Тому тримаємось, дорогі українці. Я дуже сподіваюся на те, що цього року все закінчиться. Я дуже сподіваюся, що рідні тих, хто пропав безвісти, вони повернуться додому. Я дуже сподіваюся, що хто в полоні, теж повернеться додому. А мужайтесь, тримайтесь ті, хто родичі загинули. Я вклоняюся перед кожним воїном. Завдяки нашим військовим ми з вами живі. Ми маємо це пам'ятати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.